Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Ну, машина едет, ну я тебе должна силком бежать, сама не видишь.
У кого-то сигнализация сработала.
Ну хотела, так
Сигнализация, Леша, или авария, или... А там что написано? Служба охраны?
Да.
А может быть. То хлопцы поехали в отпуск. То хлопцы поехали в отпуск.
Привет, да, привет мамі, папі передавай. Хай приїжджають.
Да.
Скажи Лёлику, что я быстро поеду.
Хорошо.
Чтобы мы не тянулись.
Хорошо, хорошо.
Хорошо?
Да.
Ти ж теж такі самі. Люди спішать. Три слова йдуть. А я думала, що це завтра.
Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим? Мам.
Так, ну що, попробовал? Я же камерою пишу.
Отлично.
Отлично, да?
А ти кого фотографуєш?
Я не фотографирую, я записую. Да. О, бачиш.
Дуже, дуже добре.
Лимончик.
Воістину воскрес.
Христос воскрес.
Не плачь.
Давай с дедушкой. Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Давай.
Розбилося?
Давай.
Давай.
Христос воскрес.
Воистину воскрес.
А у меня вот
Давай.
А в кого ще ціла?
Та що ж такое? У мене одна сторона ціла.
Так.
Христос воскрес.
Воистину.
Воістину воскрес.
А, так, давай тепер ти.
Так, а з ким ще не?
Давай, у мене один бок.
Давай.
Давай.
Так. Христос воскрес. Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Так.
Все, у меня уже с другой стороны битая.
Кто?
Вон у мамы с одной стороны не битая.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Свободный. Христос воскрес.
Воістину.
Так.
О, дед, конечно.
Ой, ще диви. У Даші одна сторона не бита.
А?
Уже бита дві сторони.
Та у діда мацак.
Що?
Саме в тебе вже ціла нога.
У папи з одної сторони не бита.
У мене ще щас. Давай, папуля. Так.
Сейчас два так.
Христос воскрес. Ну все.
Воістину. А та сторона?
Все, дві сторони биті.
З мене вже все, я вже програв.
Дід, у тебе саме
Ти що, я не хотів.
Самый
крепкий.
Да, самый крепкий.
крепкий. Дід самый крепкий.
А куди сипеться?
Саме крепкий, да.
Да сюда пока насколько.
Это в поддавки
Ну все.
Да які ж повдавки.
играли. Дед самый слабый, а...
Ну, дід, то понятно, а крашенка ж тут не при чому.
Ну все. Тепер будемо лузати.
Христос воскрес.
Воистину.
Христос воскрес.
Воістину.
Христос воскрес.
Давай, бей.
Носком, носком, носком удар.
Все уже.
А у нас
Я вчора дивилася, як ти
А в тебе вже розбито?
А можно еще
фотографував.
У нее
одну взять?
І
цілий
Зачем?
думаю, я
носок.
У нас одинаково, а у тебе только это?
куди ж воно видно? Аж тільки зараз побачила, що там є вкусненька.
А ну давай с другой стороны, целой ноской бей.
А у тебе...
И у меня целая одна сторона, бей.
Типу екранчика, да?
Целыми сторонами бей, говорю.
Чи як воно називається?
Да.
О, мене побила.
Ха, у мене самая сильная.
Дай.
Ну, я сама.
Ну дай.
Мацак є, нема?
Крепак, крепак.
А тут...
Не, с одного боку бита.
Там нету. Есть.
Так.
Ну давай. Там мятина уже.
Ну дай.
Доставайте.
Христос воскрес. <gasps>
Опа!
Чуть-чуть не страшно. Ну, без цього не буває.
Воно стирується.
Оце як крашанки, усі так невідомо, хто як звають.
Теперь Дашка, знаешь что?
Ну і надо ж, надо.
Я варила довго. Це, мабуть,
Первые жертвы Пасхи.
ну, як завжди.
Да, я, наверное, це яєчко не буду давать чистить, я не знаю.
Що тут, черешеньки? Це у вас урожай, да, був?
Був.
Да. Це урожай був смачний.
Ой, солодкий.
Сьогодні у нас 27 п'ятниця.
Спілий.
Да?
Дуже спілий.
Але холодний.
А солодкий?
Ми трохи накрали гороху.
Да.
Главний поглотитель гороху Даша.
У себе горох.
Що накрали, не накрали.
У себе взяли гороху.
У себе горохом.
Поки його не скосили, правильно?
Да, поки не забрали. З кабанчиком.
Кабанчиком. Все семейство.
Це кабанчика, да?
Коза і кабанчики. У його всі дикі свині.
Коза вряд ли боїться.
Як були втекли, аж до лісу побігли. А потім їсти захотіли і прийшли.
Да?
Да.
Це Коля розказував?
Да, Лариса. Це вже Раїса розказувала, що вона так набігалась, потім видохлась і пішла додому. А вони прийшли слідом, їсти захотіли. <laughs> Да. І вони нагулялися коло лісу, а дорогу знають додому.
А там черешні є такі, аж уже червоні-червоні.
Угу. А ти боїш?
Я вже наївся, коли рвав, я там
Да?
Ось Сережки.
дозволяв собі.
Оце ми робили такі красиві, нам нравилось. Даша, ти де сидиш?
Там.
Посередині. Я сама собі насиплю.
Сама?
Да.
Ну, я Софійки несу.
Бабушка у нас тут.
Ти холодіда будеш?
Дедушка, не дождавшись уже.
Так, ну я ти трошки менше, це я папі поставлю.
Кушає, бабушка готовить.
Трошки, да набагато менше.
Я зараз черпака візьму. Ви любите
А вот и
Половину черпака.
міленький, да?
хозяйка бала. Супчик.
Мам, сядь, будь ласка, на секундочку вот сюда.
А це ж
Ну, туда, так не туда. Ну, значит, сюда.
А дедушка уже кушает. Все правильно, да?
Да.
Хто рано встає, тому Бог дає.
Да.
Софійчка. Я вже поставила тобі.
Переставь быстро обе.
Давай я тебе помогу.
Соня, обе переставь. Даша, неси стул.
Соня, сядь. Соня села. Соня.
Тапки.
Розгулялися.
Розгулялись.
Соня, это все снимается.
8 січня 2015 року. Праздничный обед. Ты хочешь передать привет, да?
Сметанку ложить.
Можно селедочку?
А?
Можно селедочку?
Конечно.
Воно, щоб не забути слова.
Христос народився, славімо Його!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, вийди, вийди, господарю, там овочки покотились, а ягнята народились. Вийди, вийди, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Вийди, вийди, господарю, вийди, вийди, господарю, хоч на гроші, то полова, в тебе товар весь хороший.
Мені не все зрозуміло. А переписати мені можеш?
Так.
От перепишеш мені.
З інтернету.
Ти ж кажи, що ти щось робиш.
А що
Я сижу.
Це тобі, а це твоїй сестрички передаш.
Заставиш її
Першу мені 400.
Заставиш її заспівати тобі щедрівочку, <laughs> якщо заспіває, даш їй гроші.
Не, заставляти не треба.
Я собі все заберу просто.
Дедушка не педагогічно поступає. Хто співає, той отримує більше. Хто не співає, той отримує нічого, то нічого або меншу частинку.
Ні, ми розуміємо, що вона.
Ну, вона ж, Андрій, не то, що вона не захотіла.
Да.
А вона більша, в її потребності більше.
Так я же кажу, хто співає, тому більше просто, а не то, що йому вообще.
А потребності які? Ти ж
Понятно. Це ти.
Розрабатуєш молодець.
Щоб ноги, щоб ходити можна було.
Да.
Трошки повеселів, да. Хорошо. Ну, добре, добре, треба трошки вилікуватися.
Люди, як люди, а я народився старим, хоч був колись добрим малим, так старим малим, літав і не загинув, але, мабуть, на небі таки місця нема, чи черга моя не дійшла, і замість мене там ви, а не я. Летять картини, я колись піду, та ти не будеш один. Запам'ятаюсь тобі таким веселим, трохи сумним. Посміхайся, сину, я нікому не скажу. Я не видам наш секрет, не забирай.
Кого люблю. Забери мене, я нікому не скажу, я не видам наш секрет, не забирай, кого люблю. Забери мене, бери мене. О Боже, знаєш, для чого ти їх забираєш і нас сумних залишаєш? Хіба ж їм тут місця нема? Скажи, в чому я винний? Боже, знаєш, для чого їх від мене ховаєш? Десь у хмарах, ну як вони там? Скажи хоч, як вони там? Я нікому не скажу, я не видам наш секрет, не забирай, кого люблю. Забери мене, я нікому не скажу, я не видам наш секрет, не забирай, кого люблю. Забери мене, бери мене. Я нікому не скажу, я не видам наш секрет, не забирай, кого люблю. Забери мене, бери мене.